Це, конечно, треш. Головку з холодильника немає возможности достать даже на пять минут. Сразу начинає покрываться конденсатом, моментально прямо текти. Ой, це сьогодні не день, а убійство якесь. Ну, слава Богу, почти з усім порозбиралася. В холодильнику все менше. Е, залишків, що в нас залишається? Ну, на нижній поличці сулугуні то наше, а ті дев'ять головочок це заброніровані. Тут у нас качота одна з лавандою і одна з пажитником. Це свободні. Дві качоти, чотири мілки, два бамонда. Ну і ой, восемь, семь, семь головок отам. Ось. Сім головок Міхеєвського. Сьогодні у мене те, що замовили на суботу, я вже звідси прибрала. І сьогодні отримала замовлення оці сири, чотири мілки і дві качоти. Так як вони травень, червень зварені. Тільки попросили покрити їх в латекс. Ну, це є у мене такі замовники, це вже не вперше таке. Качоту в латексі я також, також продала. Та, що тут лежала кругла коричнева головка. Оце, не знаю, завтра не обіцяю, бо завтра і так і панір варити, і сулугуні. Коротше, на днях, як тільки з'явиться вільний час, оці головки підуть під покриття латексом. Оці шесть. І все. Можливо, можливо, зварю одну невелику якусь порцію качоти, одну невеличку порцію мілки. А можливо, мілку й не буду. І все. А далі тільки або під замовлення, або в сулугуні і в морозилку. А якщо хтось раптово надумає, он є ще бомонд, і там же ж іще додається три сердечка і одна півтора кілограмова отака. Є бомонд, є Міхеєвський.
Хай купляють. Он лаванда. У мене, правда, одна лаванда на жовтень замовлена. Ну, ця навряд долеже, я не знаю. Так з ними і гратися. Да, таку спеку не витримує нічого. Я ж кажу, що таке впечатлення, що я должна сама залізти в холодильник і туди ще з собою взяти вакууматор, щоб працювати з сирами. Це взагалі треш. Та ще дощ пустився, вікна прийшлося зачинити. В хаті таке, як в сауні, ото як парілка якась. Стоїш е, біля столу, щось робиш, а з тебе тече ручйом. Ну, коротше кажучи, на сьогодні робочі моменти завершились. Я ще збиралася попрацювати, ну, качота там все добре, тут ось оцю хотіла замінити пакет, обмити. А раз вони підуть під покриття латексом, то не буду я їх сьогодні вже чіпати. Я ж кажу, що завтра там чи післязавтра найближчими днями треба зранку вскрити їх, промити в розсолі, положити, щоб обсохла добре скоринка, а потім вже покривати на суху скоринку, не так, а на суху. А вже як обсохне, тоді покривати латексом. Отак. Як та казала, оце моє останнє слово, все. Коли воно, знаєте, як звариш там чотири-п'ять головок, дивишся, вже одна-дві, і ще доварив, опять. А як оце наварено і місяць лежить, чи два, чи три, от дивіться. тридцять перше травня. Це що? шосте нуль шосте, п'яте нуль шосте, Бомонтон, тридцяте травня. Ну, що це? Я розумію, що вони вкусні. Сирам третій місяць. Більше двох місяців. Вони то вкусні за смаком будуть. Тільки кому вони лежать? Куди далі варити, якщо з травня ще не продалися? З травня місяця не попродались сири, так куди їх можна ще варити? І це, що ця клієнтка попросила латексом покрити, а так скільки б вони ще лежали, куди далі варити? Зараз уже серпень. Це якщо з розчотом два-три місяці лежать і не продаються, так це якщо я зараз зварю, вони будуть у мене до листопада лежати. Ні, так діло не піде. Не хочу. По такій спекі це нереально. І гратися з отакими, з отакими. Будемо варити сулугуні і морозити. Після розморозки, якщо його правильно розморозить, воно не втрачає абсолютно ні своїх властивостей, ні смаку. Шикарне. І клієнтам нравиться, подобається, і нам подобається.
Коротше, отак. Сьогодні робочі моменти затяглися он до шостої години вечора майже. Все, завершую.